Якщо ти хочеш купити MacBook для монтажу відео, стій, зупинись та додивись це відео до кінця, тому що тут я дам декілька корисних порад, які варто знати і перед покупкою, і при експлуатації. Всім привіт, поїхали! Техніка Apple коштує дорого, і помилка при виборі конфігурації може обійтися ще дорожче. Або ви будете переплачувати за те, чим не будете користуватися, або через рік будете жалувати, що не взяли потужніший варіант. У попередньому відео, де я ділився враженнями від переходу на MacBook, я отримав дуже багато коментарів. З одного боку багато позитивних, з іншого – нех. Дивіться, я нормально ставлюся до критики, але хочу трішки пояснити свою логіку. Зокрема, чому я обрав саме процесор M4, а не M3 чи M1. Якщо подивитися на характеристики M4, то в нього є Neural Engine, і це значить, що він буде краще працювати із інструментами штучного інтелекту. А якщо говорити про, наприклад, DaVinci Resolve, то там величезна кількість інструментів зав'язані саме на Neural Engine: трекінг, Magic Mask, різні AI-модулі, шумодав і багато іншого. І з цим процесором всі ці інструменти працюють швидше. Тому якщо ви хочете користатися сучасними інструментами, я б радив також дивитися покоління M4. А ось далі цікаве питання: Pro чи Max? І здається логічним, що для монтажу хочеться взяти найкраще. Дехто з вас писав, чому ти взяв 16-дюймовий Pro, а не 14-дюймовий Pro Max? Адже він потужніший, а різниця в ціні не така й велика. Я згоден, M4 Pro Max дуже потужний, але проблема не в самому процесорі, проблема в корпусі. 14-дюймовий корпус фізично не має можливості для нормального охолодження. Менше радіатор, менше повітряного потоку, Apple ще не змогла побити закони фізики. У коротких задачах це майже не відчувається. Pro Max реально швидкий. Таймлайн працює жвавіше, експорт стартує дуже швидко. Але, наприклад, зараз я працюю над проектом, де наша команда робить відео тривалістю від 40 до 60 хвилин, шумодав на весь таймлайн, складне тонування, AI-інструменти, трекінг, маски, ф'южн, і рендер у таких умовах може тривати від 35 хвилин до години. Під час довгого рендеру температура починає зростати, і система змушена знижувати потужність, щоб не перегрітися. У цей момент з'являється bottleneck. У результаті через деякий час реальна продуктивність стає ближчою до звичайного процесора Pro. Тобто ви платите за запас потужності, який фізично не завжди може бути реалізований у такому компактному корпусі. Саме тут 16-дюймовий MacBook Pro має очевидну перевагу. У нього більший корпус, ефективніше охолодження. Це дозволяє процесору довше працювати на високих частотах без скидання продуктивності. І, звісно, хтось скаже:
Роман, а в чому проблема? Візьми 16 дюймів Pro Max.
Не знаю, яким міндічем треба бути, щоб за один раз відвалити стільки кешу. Тому якщо ви регулярно рендерите довгі проекти, активно використовуєте шумодав, важкий грейд або AI-інструменти, логічніше дивитися в бік 16-дюймового MacBook Pro на M4 як найбільш збалансованого варіанту за потужністю, стабільністю і ціною.
Відразу потрібно зрозуміти одну важливу річ. У комп'ютерах Apple це не класична RAM, а так звана Unified Memory – спільна пам'ять для CPU та GPU. Якщо на ноутбуках з Windows ми звикли бачити окремо оперативну пам'ять і окремо відеопам'ять для графічного процесора, то тут все об'єднано в один пул. Ця пам'ять використовується одночасно для всього: для операційної системи, браузера, фонових програм, монтажки, графічних ефектів і рендеру. Тобто її споживає не тільки DaVinci або Premiere, а й усе інше, що у вас запущене паралельно. Саме тому питання обсягу пам'яті на MacBook набагато критичніше, ніж здається на перший погляд. В моєму випадку в мене 48 ГБ, і я взяв саме такий об'єм не просто так. Я регулярно працюю з довгими таймлайнами, як я вже казав, від 45 хвилин до години. Це великі проекти з шумодавом, грейдом, AI-інструментами, Fusion, і в таких сценаріях оперативна пам'ять дуже швидко закінчується. Є ще один важливий момент. Коли пам'яті не вистачає, macOS починає використовувати swap, тобто частину даних тимчасово записує на диск. Про це я детальніше розповім у наступному пункті, коли ми будемо говорити про SSD. Але якщо коротко, нестача пам'яті майже завжди тягне за собою додаткове навантаження на накопичувач. Якщо говорити практично, 16 ГБ – це мінімум, щоб працювати з відео. Прості 4К монтажі, легкі ефекти – так, але запасу там майже немає. 24 або 32 – це вже комфортний варіант для більшості 4К задач, особливо якщо у вас не дуже довгі проекти. А от коли мова йде про Fusion, After Effects, 6К матеріал, шумодав, мультикамери і важкий грейд, обсяг у 36 або 48 ГБ дозволяє працювати значно спокійніше і без постійних компромісів. І тут важлива фінальна думка. Якщо ви берете ноутбук на кілька років, пам'ять – це саме той пункт, на якому економити не варто, тому що пізніше ви її вже не додасте, а нестача пам'яті дуже швидко починає обмежувати. Відеомонтаж створює величезні об'єми постійних записів на диск. Увага, я тут не кажу про футажі та сирі файли, я кажу про системні потреби монтажного забезпечення. Цих потреб дві. Перша – це кеш самої монтажної програми. Render cache, Optimized Media, Proxy, Fusion Cache – усе це постійно пишеться на диск, особливо у великих проектах. Якась зміна на таймліні трішечки підрізала відео, змінила ефект, це відразу перезаписує кеш. Друге, як я казав раніше, це Swap macOS. Коли оперативної пам'яті не вистачає, система починає тимчасово зберігати частину даних на SSD. Сам по собі swap тут нічого страшного, це нормальний механізм. Але в контексті монтажу він означає одне: якщо пам'яті мало, диск отримує додаткові записи паралельно з кешем монтажки. І все це відбувається постійно протягом усієї роботи над проектом. Чому це особливо критично саме на MacBook? У сучасних Mac внутрішній SSD – це не той компонент, який можна замінити або відремонтувати.
Дякую, Apple. Це окремі чіпи, які впаяні в матплату. Коли ви постійно його будете перевантажувати, то через рік-два треба буде купляти новий MacBook. Але рішення тут насправді дуже просте і давно перевірене практикою. Увесь кеш, проксі, Optimized Media треба виносити на окремий зовнішній SSD. Ідеальний варіант – швидкий NVMe диск у корпусі з USB 4 або Thunderbolt, щоб не створювати вузького місця по швидкості. Але, наприклад, у мене простий SSD SanDisk на 1 ТБ, і мені його вистачає, так як вбудований SSD в мене також на 1 ТБ. Важливо, вам треба вказати шлях до створення проксі та кешу для вашої монтажної програми. Наприклад, у DaVinci Resolve заходите у налаштування проекту та вказуєте шлях для проксі, Optimized Media та кешу. Монтажні програми практично завжди мають темний інтерфейс, і коли ви працюєте на глянцевому екрані, ви постійно бачите не тільки саму монтажку, а й відображення всього навколо. Особливо це відчувається, якщо ви працюєте не в темній кімнаті, а десь у кафе, потязі чи літаку. Саме тому варіант з nano-texture екраном має реальний сенс. Чесно кажучи, мене взагалі дивує, що матовий екран з'явився в Apple нещодавно. Працювати на глянцевому моніторі взагалі супер важко. Ну і звісно, дехто з вас у коментарях писав, навіщо доплачувати за nano-texture, якщо можна замовити на AliExpress матову плівку, наклеїти її і отримати той самий ефект. Теоретично так, можете спробувати. Я ж вирішив не витрачати час і не займатися такими експериментами. Є інформація, що під такими плівками з часом забивається пил, який може дряпати сам екран. Крім того, коли кришка ноутбука закрита, плівка створює додатковий тиск на матрицю, тому що конструктивно Apple не закладала зазор під будь-які накладки або плівки. Тому мій висновок простий: якщо говорити саме про монтаж відео, nano-texture must have. Мій робочий сетап на даний момент виглядає ось так. Я звик працювати з трьома моніторами. На лівому в мене зазвичай відкритий медіапул, на центральному монтажка і програмний монітор, а на правому найчастіше знаходяться музичні бібліотеки, сценарій, браузер і правки від клієнта. Куди ж без них? Я спочатку думав, що все буде просто. Підключу два монітори через Type-C, третій через HDMI, і все буде в шоколаді. Але ні, тут є важливе обмеження, про яке багато хто дізнається вже після покупки, як і я. Повноцінну підтримку до 4 зовнішніх дисплеїв має тільки чіп Pro Max, тобто я зі своїм бомжацьким чіпом Pro повинен користуватися тільки двома моніторами. Ще раз дякую Apple, але тут є обхідний варіант – док-станція з підтримкою DisplayLink. І так, я знаю, я читав купу відгуків про DisplayLink, про затримки, лаги, проблеми з кольором і загалом не дуже стабільну роботу. Але дивіться, в моєму випадку все працює досить непогано. Основний монітор у мене підключений напряму до MacBook через DisplayPort, а додаткові монітори підключені вже через HDMI, але вже через док-станцію з DisplayLink.
Я не використовую ці додаткові екрани для ігор або детальної кольорокорекції. На них в мене медіапул, доволі статична картинка, на іншому текст, сценарій, браузер або чат з клієнтом. У такому режимі я майже не відчуваю жодної затримки, і для моїх задач це працює абсолютно нормально. Звісно, якщо я починаю робити колір для клієнта, там вже трішечки інший workflow, але я розповім вам про це у наступних відео. Тому якщо ви плануєте працювати з трьома моніторами на MacBook Pro, то ці обмеження і рішення потрібно знати заздалегідь. Це не критична проблема, але важливий нюанс, який безпосередньо впливає на вибір конфігурації і аксесуарів. Це дуже важливий пункт, і, до речі, про нього я дізнався саме з ваших коментарів. Щоб на столі було менше проводів, я прибрав нативну зарядку від Apple та певний час заряджав MacBook через монітор. У мене Asus ProArt 27 JCV, і він має Power Delivery на 95 Вт. І, здавалося б, усе нормально. Ноутбук заряджається, система не показує жодних помилок, індикатор живлення активний. Але нюанс в тому, що під час рендеру MacBook споживає значно більше енергії. Максимальна потужність ноутбука доходить до 140 Вт. І коли цих 95 починає не вистачати, система починає добирати енергію з батареї. Виходить така ситуація, коли ноутбук ніби підключений до живлення, але паралельно все одно використовує акумулятор. Це призводить до двох речей. По-перше, з'являються додаткові цикли заряд-розряд. По-друге, навантаження стає нестабільним. З часом це впливає на стан батареї, вона гірше тримає заряд, а її здоров'я поступово зменшується. Саме тому з урахуванням попереднього пункту я перейшов на окрему зарядну док-станцію, яка може видавати повні 140 Вт під навантаженням. Це Anker Prime. Вона мені подобається, дуже крутий дизайн, гарна якість збірки і є ось такий дисплей, щоб в реальному часі дивитися, скільки бере енергії MacBook. Я її купив за власні гроші, ніхто мені за рекламу не платив. На жаль. Але про гроші хочу подякувати своєму першому платному підписнику на каналі, це Де Мешмешкову за підтримку каналу. Дякую. Для платних підписників я планую випускати ексклюзивні уроки. У вас буде можливість замовляти теми, які вас цікавлять, а також доєднуватися до голосового чату, ставити запитання або просто спілкуватися. Ну а на цьому я хочу подякувати всім іншим, хто додивився відео до кінця. Не забувайте поставити лайк, підписку, написати коментар. В останньому відео про MacBook було майже 500 коментарів, тому що це така, я так зрозумів, дуже ніжна тема. Але дякую всім за підтримку. Бережіть себе та своїх рідних.